Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас на заняття завітала пані Осінь, щоб розповісти, як готуються до зими лісові мешканці. В лісі тихо-тихо осінь шепоче. Зима близенько. Ви готові, звірятка? Першим відгукнувся ведмедик. Він ходить по лісу, сопе і збирає сухе листя. Мені треба теплий та зручний барліг, бо взимку я буду спати. По гілочці стрибає білочка. Я горішки збираю, дзвіночком дзвенить вона. В одну схованку поклала і в іншу сховала. Буде мені взимку тепло та смачно. Під кущем хтось шурхотить. А то їжачок. Листочки сухенькі потрібні мені. Складу їх в кубельця і спатиму аж до весни. А ось і зайчик. Скоро стану я білий-білий, щоб мене на снігу не було видно. А в небі кружляють птахи. Ми летимо у теплі краї. А маленькі синички, горобчики та голуби залишаються зимувати вдома. Вони чекають на допомогу від людей, які будуть піклуватися про них, підгодовувати зернятками. А чи готові дітки до зими? Так, звісно, готові. Дітки вдягають теплі курточки, шапки, рукавички та шалики, теплі чобітки. Незабаром зима. Всі готові її зустрічати. А пані Осінь прощається з нами до нових зустрічей за рік. Любі малята, на згадку про нашу зустріч з панною Осінню створимо осінній пейзаж. Для цього нам знадобиться основа, різнокольорові крони дерев та коричневі смужки різного розміру. На основу в довільному порядку викладаємо смужки. Це будуть стовбури дерев.
На смужки верхнього ряду зліва направо викладаємо крони дерев. В нижньому ряду викладемо ялинки та останнє дерево. Дітки, ось такий чудовий пейзаж у нас утворився. Ви чудово впоралися із завданням. Я чекаю фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!